Вітаю всіх на каналі astimothi, та сьогодні я хочу поговорити про самодіагностику та наскільки це гарна ідея. І спойлер, я не скажу нічого хорошого про це, тож бажаю всім приємного перегляду. Почнемо з невеликого дисклеймеру, щоб потім не виникало всіляких цікавих питань. Я не маю нічого проти, я не засуджую, не ненавиджу, не знецінюю, не маю жодних інших підстав до людей з психічними, фізичними, ментальними розладами, проблемами і тому подібне. Я буду говорити більше за свої спостереження, базовані на різних е, текстових рольових та чатах з людьми творчими, по інтересам яких я знаходилася певний час. Тож, знову ж таки, я не стверджую за всіх. Я буду говорити тільки про те, що я побачила сама. Почнімо з бази. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Очевидно, мені здається, це все всі знають, всі читали, всі бачили. Але чомусь самодіагностика не повпливала на те, щоб подумати, що ці штуки пов'язані. А чому це погано? Давайте з бази спочатку, тому що самодіагностика зазвичай це самонакручування, яке людина сама собі придумала і сама собі підтвердила. А буду прикладом. Я, звичайно, відео хочу зробити більше про ментальні штуки, але поговоримо спочатку за фізичні. В приблизно двадцять першому році мені здавалося, що в мене рівень низький гемоглобіну, в мене бліда шкіра, та я вмираю, і ого, Google мені це підтвердив всього за кілька хвилин, це дуже неймовірно. А я була щиро впевнена, що в мене низький гемоглобін, і в мене анемія, і я вмираю, і от скоро мені все критик. Виявилося, що ні, бачите, я досі з вами. А, так, то в мене є дійсно низький гемоглобін, але це більше пов'язано з артеріальним тиском, і він не стосувався анемії. Але що ж. А також я гугла, гуглила періодично різні питання щодо мого здоров'я, і кожного разу виявляла, що в мене остання стадія раку, але щось вона так і не настане. Але що ж. На диво, це саме стосується і психічних хвороб, розладів та інших штук. Що я маю на увазі? Якщо у нас є людинка, яка вирішила, що в неї депресія, вона проходить тест. Можливо, це, звісно, тільки про мене, але кожного разу, як я проходжу будь-який психологічний тест, я знаю, що треба відповідати, щоб отримати відповідь, яку я хочу. Можливо, це розуміють всі, можливо, ні. Можливо, це я супергеній світу, <laughs> можливо, всі це знають. Але навіть коли ці тести на депресію, там елементарно зрозуміти, яка відповідь правильна, щоб отримати бажаний результат. І якщо людина хоче отримати собі депресію, отримати депресію елементарно. Якщо людина хоче отримати собі будь-який інший розлад, будь-який інший діагноз, зробити це також елементарно. Приблизно у двадцять другому році, коли мені дуже подобалося грати геніального дазайкінні, маніпулятора, соціопата і всього цього подібного, очевидно, я проходила тести на психопата, соціопата, тяжкий характер, і в мене все стояло так, як мені подобалося. І очевидно, що так, потім це було прикладом для інших, коли ми проходили ці тести разом, я кидала і, о боже, я така загадкова. Я не кажу за всіх зараз, але в мене є підозри, що всі люди, які самодіагностувалися, скоріш за все, хотіли, щоб їм поставили такий діагноз. <laughs> Я не можу стверджувати, але дуже тяжко, мені здається, в інтернеті, де все ґрунтується на твоїй суб'єктивній думці в цих тестах, щоб вийшла відповідь, яку ти не очікуєш побачити. Можна почитати симптоми, так, можна пройти тест, але знову ж, я дуже легко підтягувала всі симптоми, наприклад, про відмову печінки, коли мені прийшло, що в мене один з показників в крові трохи більший норми. І я супер легко підтягнула все під гастрит, ентерит, апендикс. Я, я елементарно це все підтягнула, бо <laughs> я була накручена. У мене нічого не виявилося, але я накрутилася дуже легко. Можливо, я тривожна, визнаю. Але, знову ж, нікому не заважає проходити тести на РДУГ, П Т С Р, депресію, аутизм, соціопатію, будь-яку іншу варіацію цих <laughs> захворювань, хвороб, розладів і отримати те, що хочеться. З одного боку, це, можливо, має сенс, якщо людина вважає, що в неї є проблеми, вона проходить тест, підтверджує все, от є умовний діагноз, який в теорії людина може сама для себе вважати правдивим. Але проблеми починаються з ним далі, <laughs> тому що зазвичай люди, які пройшли тест і дізналися, що в них будемо розбирати щось, що неприємно впливає на соціальні контакти і не дуже зручне, будемо брати, наприклад, той же аутизм, тому що наскільки я змогла прочитати з Гуглу на <laughs> офіційних джерелах, наскільки я вмію аналізувати інформацію, це проблеми з соціалізацією, вловлюванням соціальних натяків та когнітивних здібностей. Якщо ми беремо ту, той рівень аутизму, який зазвичай представляють та хочуть собі приписувати люди. <laughs> Тому що ніхто не хоче приписувати крайній рівень аутизму, коли людина взагалі не здатна розуміти, що відбувається навколо. Дуже дивно насправді, але що ж. І на диво, на диво, це іноді перетворюється на те, що людина просто випадкові моменти каже: в мене аутизм, і все. І <laughs> нічого з цим не робить. І я розумію, що з одного боку це легше, коли люди намагаються якось під тебе підлаштуватись, якось пояснити тобі і все таке. Але коли це відбувається просто раз в кілька днів нагадування, що в тебе аутизм, скидування смішних відео про аутизм, картиночки і все отаке, і без жодної реальної спроби якось полегшити собі життя, ну, у мене <laughs> дуже скептичне ставлення. Я знала в моїх улюблених текстових рольових ще кілька років тому кількох людей, які самі собі поставили аутизм. І насправді це дуже цікаві люди, <laughs> тому що з ними спілкуєшся, спілкуєшся, а потім вони видають просто якусь неадекватну маячню, для якої не було жодних підстав. І я навіть спеціально аналізувала свої повідомлення з точки зору, якби я не розуміла жодних натяків, а повідомлення було буквально «я люблю вафлі», а людина відповіла «так ти мене ненавидиш?»
І потім, коли я питаю, до чого це, вона каже, ну, в мене аутизм, я просто, е, в мене просто емоції спалахнули. Я щиро не розумію, про що ми тут говоримо. <laughs> Бо таке відчуття, що психхвора тут я, а у мене все до-, справді добре. Я собі нічого ще не поставила. <laughs> Я ніби вилікувала від того все, що я собі поставила, але не суть. І кожного разу такі люди видають щось абсолютно цікаве, і потім дуже складно пояснити, як вони до цього прийшли. Тому що я, як людина, яка часто перескакує з думки на думку, не завжди можу зрозуміти, про що ми говоримо в контексті з людьми, які самі собі приписали аутизм. Я говорю саме за цих конкретних, не за всіх. Е, уточнення, раптом хто подумає, що я ненавиджу всіх. А, поки що ні. Тож, якось з цією людиною в мене була ситуація, де я зустрілась з її знайомою, і після цього вона мені написала, що вона мене ненавидить. Оця дівчинка з аутизмом. Я щиро не знаю, що тут зробила я неправильно. Можливо, я не вловила якийсь геніальний натяк. Можливо, я не зрозуміла якісь шляхи Божі. Але мені ж нічого не пояснили після цього. Мені здавалося, що люди, які не вловлюють соціальних натяків, вони говорять прямо, бо вони не здатні <laughs> говорити з натяками. І ого, мені не пояснили так, що відбувалося. А, але ця людина, на диво, дуже гарно вловлювала всі соціальні натяки, які були їй зручні. От коли зручно, вона все розуміла, але щойно ставало необхідно трошечки зловити щось в свій бік, вона зразу губилася, зразу не розуміла, що відбувається, і ігнорувала абсолютно все. І можливо, можливо, я щось не розумію, і насправді це геніальна стратегія, щоб бути, <laughs> спілкуватися тільки про те, що хочеться. Але бляха-муха, коли ти можеш зрозуміти, що ми сміємося про щось, що тебе не стосується, і ти хочеш посміятися, ти це розумієш, супер. Але як тільки йде критика в твою сторону завуальована, то все, очки закрилися, вушка закрилися, нічого не можна почути, нічого не можна побачити. І навіть коли цій людині кажеш прямо, вона каже, ну в мене аутизм, і зникає. <laughs> Я, звичайно, не експерт, але мені здається, воно так не працює. Для такої ж рівної історії може виникнути питання, а що я тоді хочу від людей, які самі поставили собі хворобу, самі собі все м, підтвердили. Я не хочу сказати вигадали, тому що аутизм – це дійсно популярна штука, я б сказала, і вона може виникнути у багатьох, просто на рівному рівні, так само, як і РДУГ, так само, як і П Т С Р, і будь-які інші розлади особистості, але я скажу, що люди, які поставили собі самі, зазвичай вони все собі захотіли поставити, тому що м- я ніколи не помічала людину, яка не хотіла собі поставити, але поводилася надзвичайно аутистично, навіть якщо брати старше покоління, в яких було часто, що от Ходимо на одну ту саму роботу, їмо з одної самої тарілки, ходимо по одному і тому самому маршруту, їмо одною і ту самою ложкою, сидимо за одним і тим самим місцем, і все чітко по рутині, що є, ну, <laughs> явно прикладом якогось розладу, вони проти цього і їм не поставиш. Типу, сама людина собі б не поставила, вона вважає себе щиро здоровою. Вона такою, звичайно, не є, але тут питання в тому, наскільки людина дійсно хоче собі щось поставити, тому що якщо немає бажання і є бажання вважати себе найздоровішим в світі, то так воно і буде. Так само, наприклад, працює і з нарцисами, а не квітками. Їм неможливо самостійно поставити нарцисичний розлад особистості, тому що вони вважають себе мами сонечком, і вони не вірять, що в них може бути щось не так. Та насправді з багатьма хворобами, людьми і тому подібне. Зараз суть в іншому, в тому, що якщо ви вже поставили собі аутизм, якщо ви вже поставили собі рдух, що завгодно інше, чому ми з цим ніяк не працюємо? <laughs> Якщо зараз є інтернет, ого, неймовірні штуки, і можна надзвичайно легко зайти в інтернет, пошукати, що роблять люди з такою-такою хворобою, як вони з цим справляються, як вони живуть, і спробувати використовувати це для себе. Самолікування погана штука, так. Але я читала, я бачила, я спілкувалася з людьми, яких <laughs> так само самопоставлений аутизм, але вони з тим щось роблять, що вони заходять в інтернет, пишуть рутина аутистична чи якась така, і просто дивляться, як їм допомагає. Тому що якщо ви вже вважаєте, що ви самі змогли собі поставити хворобу, то, думаю, в лікаря далі грати теж вийде. Тому що, знову ж таки, я не вважаю, що приймати ліки по тому, що здалося, що варто приймати, гарна ідея. Це взагалі, мені здається, абсолютно паршива ідея. Але психіатричні, ну, психіатричні, ні, психічні хвороби, вони часто лікуються дійсно без використання таблеток. До прикладу, коли я вважала, що в мене стоїть депресія, все, що мені допомогло, це е, забути, що в мене є депресія на кілька днів, і все пройшло. Я не кажу, що в мене була депресія. Це, скоріше, я вважала, що вона в мене є. Але цей період в мене проходив складно, і кілька днів я перебільшую, але кілька місяців. І очевидно, що я не кажу про депресію, яка вже лікарняна і в якій треба до психіатра пити антидепресанти і на них сидіти. Я кажу зараз більше за варіант того, коли людина пройшла тест в інтернеті, поставила собі десяту стадію депресії і все. І тому вона лежить цілий день в ліжку, при тому, що до цього вона якось ходила на роботу, все в неї було, ну, роботу тут перебільшення, зазвичай це люди старша школа.
Ходила в школу, все було добре, але от після того діагнозу все, все пропало. І з одного боку, це можна якось зрозуміти в плані того, що ну окей, з'явилося якесь підтвердження, значить можна все розслаблятися. А з іншого боку, я б це списала на психосоматику. Я не психолог, я не можу стверджувати, але я вважаю, що якщо людині погіршило відразу після того, як вона знайшла діагноз тесту, то там явно проблема не в тому, що щось є. Щось може бути, але я не знаю, мені якось дуже дивно бажання саме продіагностувати себе. Люди, звичайно, люблять діагностику, люди люблять все ставити по поличкам, це взагалі <laughs> а паттерн пошуку логічних зв'язків людини, він гарно розвитий ще з часів мавп. Але мене дійсно дивує бажання поставити собі хворобу, щоб що. Якщо ви з нею нічого не робите, то нащо це було? Тому що, знову ж таки, хворіти на депресію не прикольно. Мати рдух не прикольно. <laughs> Мати будь-що, що відрізняється від середньостатистичної норми здорової людини, не прикольно. І наше суспільство дуже рідко є адаптованим до різних людей з девіаціями, що не дивно, тому що, ну, здорових людей зазвичай більше. Знову ж, здорова людина – це дуже суб'єктивне поняття, але от стандартно здорових по міркам суспільства їх зазвичай більше, ну або ми всі прикидаємось. І тут питання в тому, наскільки є бажання собі допомогти, чи бажання є виправдати свої якісь трабли тим, що ну от в мене аутизм. І зазвичай в цих людей все добре, <laughs> в цьому і проблема, що в них то все по факту було непогано, їм просто складно вловити якийсь натяк, і тому вони вирішили, що в них аутизм. Я не кажу, що... Е, добре, я кажу, не можна ставити собі хвороби. Щоб ставити собі хворобу, треба <laughs> мати освіту. Якщо до цього щось ставити, це все не має сенсу, це не легі... легі... легітимно та просто є марнуванням свого часу та марнуванням нерв оточуючих. Але я не хочу сказати, що якщо ви вже поставили собі хворобу, треба просто сказати, ну що ж, і продовжити жити. Якщо ви вже вирішили, що от саме час поставити собі хворобу, то можна з цією хворобою потім щось робити. Якщо виявили, що взагалі найкращий варіант, якщо є підозри. В гуглі прочитали, що смерть завтра, то йдете до лікаря і питаєте, чи смерть завтра. Все. План елементарний. Мені приводили як приклад, що в Україні насправді дуже мало адекватних психологів, які згодні працювати, і взагалі в аутизму немає лікування, то нащо навіть намагатися. Дуже цікаве <laughs> рішення, дуже. Але нахіба тоді ставити собі аутизм, якщо в нього немає лікування? Це якийсь дуже рів... дивний рівень мазохізму, типу, нащо ставити собі хворобу, від якої немає лікування. Так можна просто переконувати себе, що в, себе, все, в тебе все добре, а поставити собі нелікуючий розлад особистості – це, ну, цікаве, цікаве рішення. Але не суть.
Я знаю, що аутизм, наскільки я розумію, це просто як розвивається мозок, і це дійсно не можна прям вилікувати-вилікувати, це радше можна просто полегшити собі. Але я скажу, що якщо є бажання щось собі зробити і якось допомогти собі, то <laughs> це робиться елементарно. Як я раніше й наголосила в відео, є мільйони психологів, добре, не мільйони, тут перебільшую, а є достатньо психологів, які згодні працювати задешево. Якщо ми говоримо, звичайно, про школярів, то так, тут сильно не попрацюєш, але я більш ніж впевнена, що можна тоді знайти консультації якісь безкоштовні, тому що я знаю багатьох психологів, які перед тим, як вийти на зарплату, яка їм подобається, працювали безкоштовно, тому що їм, ну, доводилося. І, власне, їм не подобалося працювати безкоштовно не тому, що через гроші, а більше через те, що люди, які приходили до безкоштовного психолога, вони не розуміли, що вони хочуть. Тому що люди зазвичай приходять з думкою, що психолог може магічно паличкою змахнути і все вилікувати. Але якщо людина впевнена, що вона продіагностувала себе правильно, то в чому проблема піти до психолога і спитати, чи правильний цей діагноз був? Це ж ніби не складно. Можна взяти безкоштовну консультацію, можна піти, зробити що завгодно, можна піти до безкоштовного психолога. Не обов'язково безкоштовного в якійсь державній лікарні є психологи, які, наприклад, практикують до спеціалізації там, ка пе те, гештальт-терапевта і тому подібне. І це не так складно. Було б бажання. Я, <clears throat> чесно, не знаю, яку мораль тут можна підвести. Мабуть, не ставте собі діагнози, щоб поставити. Якщо є якісь проблеми, спробуйте спочатку подивитися способи їх вирішення. Але, знаєте, іронічно, що це відео початково планувалося. І початково я планувала зробити це відео більш про діагнози моїх персонажів, які я могла б поставити і посміятися з цього, проходячи ті самі тести, які елементарно пройти на бажану відповідь. Але мені захотілося поговорити про щось трошки серйозне, тому що чому би ні. Але, значить, наступне відео буде абсолютно несерйозним, тому що треба баланс всесвіту. А, проблема в тому, насправді, цих самодіагнозів, що люди не хочуть самодіагностуватися, вони хочуть, вони хочуть отримати якісь переваги від того, що в них є якась проблема, і люди мають їм співчувати. Не через це, звичайно, тільки, а більше через спробу поставити себе в якісь рамки, поставити собі діагноз і все. Я чомусь не помічала, щоб люди ставили собі щось не надто прикольне. Ну, тобто, поставити собі аутизм зараз, коли це популярно, так непогано. Поставити собі булимію, ну, щось не кожен захоче. А поставити собі Той же рдух – це кожен третій може. Поставити собі розлади харчової поведінки – ну це вже не так цікаво. При тому, що з розладами харчової поведінки це також дуже психологічна штука і непомітно по людині, як вона виглядає, чи є в неї. Поставити собі <laughs> той же соціопат-, соціопатизм, будь ласка, я це робила. Але от поставити собі щось менш прикольне, від чого люди дійсно страждають, і воно не набрало такої популярності медійної, ну це вже не так цікаво. Мені здається, проблема в тому, що зараз кожен другий художник, кожна друга людина, яка спілкується про щось творче, вони приписують аутизм як до характеристики персонажа, що, ну, зовсім погано працює. Ну, то цей autistic coded і все отаке, воно дуже погано працює на те, щоб люди сприймали якісь проблеми як проблеми. І мені здається, <laughs> ось це основний недолік того, що починається романтизація хвороб, яку не варто робити. Спойлер, депресія – це не прикольно, рдух – це не прикольно, П Т С Р – це не прикольно. І не треба якось розрізняти, коли це роблять до персонажа, нехай вигаданого, але не перебирати це на себе, бо це погано закінчується. А на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої роздуми. Якщо так, буду вдячна за підтримку каналу. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.